Напередодні новорічних свят волонтери та небайдужі люди закликали українців не купувати піротехніку. Адже на сході країни триває АТО а наші хлопці боронять цілісність України. Для деяких з них вибухи від салютів асоціюються із пострілами гармат. Окрім того, святкові ферверки це завжди небезпечно. Завчасний вибух може покалічити людину або навіть вбити. Використовувати салюти чи ні вибір кожної людини. Ось що з цього приводу думають Одесити. У нас же Новий год. И что ну... то есть караоке нужно запретить рестораны запретить мы не говорим о запретах подождите мы говорим, у нас было всего лишь пожелание о том, ну, что... да давайте пожелаем запретить все Подошли, ну мало ли вы... чего кто желает я тоже много чего желаю но у нас в стране же не происходит этого чего я желаю вот и все мое мнение ну то есть ваше мнение каждый делает все то что им да как у нас в стране да а вы использовали пиротехнику? нет конечно а, а я вообще а... не встречал новый год Ну, Он для меня радости не предоставил. Ну ви... ну вот у нас три дома сгорело, говорят, в Одесской области от салютов. Да. Ну это что, нормально? Как к этому можно относиться? Мы не использовали. Я считаю, что салюты надо использовать профессионалам, а не всем подряд, потому что из-за этого случаются всякие неприятности. Фахівці радять утриматись від сумнівного задоволення. Бережіть свої домівки, гроші, здоров'я та нерви тих, хто захищає цілісність України у зоні. Ато Валентин Блях, Водислава Гарбар, факти.